То риба годується.
Так. Вот, вот кинула дві того. Зараз.
А скільки разів у день годуєте рибу?
Чотири рази.
Чотири рази.
Так, що три години. Там дев'ята, дванадцята, третя і ще шоста. А в зимі три рази, знаєте, день менше.
То скільки?
Інкубатор, інкубатор годуєте, то де що
То інкубатор то мальок мал- маленький, та?
так, що, що три години.
А та риба сама розмножується чи ні?
Ні, треба дояти, я даю і чую.
Вона у таких умовах не, сама не розмножиться.
Не, не, не. Треба стояти і поставити на апарати.
А тут скільки риба вже рік має, та десь?
То має рік, то вже товарна робила.
То товарна риба. На свята розходиться зразу.
То ви вже продали вам ставу, тому що ту менше повідкидав, того ще не продавав того.
Ті... А, а тут форель скільки має вже,
Вона має два роки, ті матки.
то, то є матки, та?
Так, так, два роки. За того року дає в тиждень. Дворічні, трьохрічні, а золоті.
А чого одна є такого кольору, а друга.
То є золота є, і є чорна. То є французи, поляки, матки, знаєте, і свої ті жовті.
Ага.
І свої то є селекційні, ті французи і поляки, ті селекція зробили.
Ага. О- Один то є у вас, як виходить, як маточник, так?
Так, так.
Один маточник, тамка мальок такий зразу.
Так, що твої матки, от є пару хвилин, що тут чередує, то, то є свої, знаєте, то немає десь вже по років п'ять його.
Тут по п'ять років матки, та?
Так, так.
А тут великі матки.